Усім привіт! В цьому відео поговоримо про те, як підготувати свій автомобіль до зими. Відео для тих, хто, наприклад, придбав недавно автомобіль і не знає, як підготувати його до зими. Хоча і ті власники, які мають автомобіль не перший рік, можливо, і їм щось буде корисне. Перше і саме елементарне – це шини. Від шин дуже багато залежить взимку. Це безпека на дорозі автомобіля і водія, і пасажирів. Бажано купувати шини найкращі, все залежить від того, як дозволяють фінанси. Пункт номер два. Потрібно перевірити акумулятор. Зранку приходимо до автомобіля після ночі простою, ставимо, ставимо плюс червоний, мінус чорний і ставимо на тестері на двадцять вольт. Якщо тестер такого типу, то двадцять вольт у нас буде ось тут. Ось. Ось так. В цьому у нас так. І на зачиненому автомобілі в стані спокою не падати у нас напруга менше дванадцять і шість. Крайнє значення дванадцять і п'ять. У нас, як бачимо, дванадцять і сім. Це хороший показник. Це значить, що в нас акумулятор ще в доброму стані, хоча він вже пропрацював шість років, рідний заводський. Якщо акумулятор зранку показує там дванадцять і три, дванадцять і чотири, менше дванадцять і п'ять, бажано його замінити, тому що він може призвести до проблем з запуском двигуна. Якщо у вас немає мультиметра, тестера, ви можете під'їхати туди, де продають акумулятори. Є в них вилка навантаження, вони дуже швидко перевірять акумулятор, чи він хороший, чи він поганий. Якщо у вас немає тестера і ви не хочете їхати туди, де продають акумулятори, щоб вони перевірили ваш акумулятор, ви можете зробити тест, заключається в слідуючому. Коли вже починається похолодання, ви на своєму автомобілі берете, запускаєте його без перестанку попідряд п'ять-сім раз.
Якщо у вас стартер жваво крутить кожного разу і двигун запускається, хоч і вже прохолодно на вулиці, цей акумулятор хороший. Якщо з кожним запуском, там другий, третій, четвертий, п'ятий, не так швидко крутить стартер і двигуну важче запуститися, це означає те, що акумулятор на зиму бажано замінити. Слідуючий пункт, перевіримо, як заряджає генератор. Тестер точно так само. Ось зараз клемку. Ось такі показники. чотирнадцять і шість. Ось забираю. Зараз включимо всі споживачі. Світло, там пічку на четверте, підігрів скла. І подивимося. Ось. Тримає навантаження, все прекрасно. Далі не менш важливий пункт для дизельного автомобіля – свічки накалу. Їх або продзвонити тестером, або зробити комп'ютерну діагностику, чи вони працюють, тому що з непрацюючими свічками накалу двигуну буде важче запускатися. Слідуючий пункт – антифриз. Перевіряємо його колір. Заводський ось такий реношний. Він, в принципі, такий повинен бути колір. Якщо він у нас змінив колір і вже зелененьким таким не віддає, а жовтішим, це вже погано, його потрібно міняти. Якщо у вас такий самий оригінальний, то він всього лиш на два роки.
Тобто кожні два роки його потрібно міняти, тому що він випаде в осадок, це джі одинадцять антифриз. Тим, що він випаде в осадок, він заб'є усі радіатори, не буде працювати пічка, не буде нормально двигун охолоджуватись. Можливо, хтось захоче міняти антифриз. Часто питають, який краще залити. Найкращий антифриз на сьогоднішній день джі тринадцять. Він найтехнологічніший, найкращий, він найкраще відводить тепло, він не випадає в осадок, найдовший термін придатності, підходить під усі типи радіаторів і під усі автомобілі. Також на автомобілях РЕНО і не тільки на РЕНО, на багатьох французах ставляться свічки підігріву антифризу. Вони на багато чого впливають, але по темі відео вони будуть впливати на те, як швидко прогріється холодний автомобіль. Свічки підігріву антифризу точно так само, як і звичайні свічки. Можна перевірити тестером на прозвонці кожну свічку, або так само підключити комп'ютерну діагностику. Якщо хоч одна свічка не працює, буде помилка. Крім свічок підігріву антифризу, є електричний тен, який ставиться, а вже ж не у всі реношки, але в багатьох він є. Він знаходиться зазвичай ось там, коло радіаторів, і він при запуску холодного двигуна, ви включаєте пічку, електричний тен нагрівається і швидше дує тепле повітря. Також його перевірити простіше комп'ютерною діагностикою. Не забуваємо перевірити пічку. Запущений автомобіль. Зараз виставимо пічку на тепло. Виставимо сюди нам, щоб дуло. І, наприклад, на третє положення. Автомобіль у нас прогрітий. Да, досить гаряче повітря дує.
І в нас рециркуляція не ввімкнена. Ось майже дев'яносто. Можливо, о, є дев'яносто один. Робоча температура двигуна дев'яносто градусів. Пічка у нас повинна так само гріти. Температура приблизно дев'яносто градусів. Якщо у нас менше, там набагато менше, то потрібно або промивати радіатор, ось посилання на відео, або міняти сам радіатор пічки. Теж посилання ось. Слідуючий пункт – це склоочисники чи двірники лобового скла. Або їх заміна, або заміна резинок. З приводу заміни резинок, як на Кліо міняти резинки, ось заходьте, дивіться. Слідуючий пункт – незамерзайка. Часто власники забувають заливати зимову незамерзайку в бачок. Ось. Якщо це не робити, то в перші морози може розірвати бачок. В своїх автомобілях завжди робив так. Почалась осінь, і я починаю потихеньку заливати зимову рідину в бачок. Рідина, поки їздиш, вона закінчується, і доливаєш, доливаєш новішої, і вона замінюється. Слідуючий пункт – змазування резинок дверей. Беремо силіконове мастило будь-яке і змащуємо резинки по периметру, щоб не прилипала дверка до резинки, щоб нормально можна було відкрити в морози двері. Так робимо з усіма резинками усіх дверей. Слідуючий пункт – заглушка радіатора на зимовий період. Ось такі от є заглушки. З приводу них ось відео. Заходьте, дивіться. Там у нас є жалюзі, яким зима і лід можуть наробити дуже багато проблем.
З заглушками швидше нагрівається двигун. Але я закриваю не увесь радіатор, залишаю, щоб автомобіль нормально міг охолоджуватись. Передостанній пункт – замінити мастило двигуна. Якщо у вас воно недавно міняне, то не потрібно. Якщо давно не міняли, то бажано його на зиму замінити, тому що воно, коли нове, більш рідкіше, воно не так гусне і маслонасосу легше при холодному старті прокачати рідше масло, яке не загусло. Останній пункт – це паливний фільтр. Якщо ви його також давно не міняли, бажано перед зимою його замінити. Ось такі пункти по підготовці автомобіля до зими. Нехай ваш автомобіль взимку завжди запускається, нехай ваша пічка завжди гріє теплим повітрям. Всім удачі, до нових відео. Пока-пока.